Печерському районному суду міста Києва. Підлягає відхиленню клопотання обвинуваченого Тимошенка Ю.В., підтримане захисником про закриття справи. Так, відповідно до статті 248 КПК України при наявності обставин, передбачених статтею 6, частиною 1 статті 7, статтями 7, 1, 7, 2, 8, 9, 10 і 11, 1 цього кодексу, суддя своєю мотивованою постановою закриває справу, скасовує запобіжний захід, заходи забезпечення цивільного позову і конфіскації майна, а також вирішує питання про речові докази, зокрема про гроші, цінності та інші речі, нажиті злочинним шляхом. Між тим, в даному випадку клопотання обвинуваченої мотивоване посиланням на докази, які суддя при попередньому розгляді справи не має права досліджувати та оцінювати. Інших підстав для закриття справи або її зупинення немає. Не підлягає задоволенню клопотання захисника про повернення справи прокурору з мотивів наявності суттєвих порушень КПК України для усунення виявлених порушень та для об'єднання із кримінальним справами номер 49 29 54, порушене проти Тимошенко ЮВ за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 365, частиною 2 статті 364 та частиною 2 статті 210 Кримінального кодексу України та із справою за обвинуваченням Діденка І.М. у вчиненні злочину, передбаченого частиною 5 статті 191 та частиною 2 статті 366 Кримінального кодексу України, Макаренка АВ, Шепітька ТВ, Горячого СО, Конєва ОІ у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 364, Борділовського В. у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Так, підлягають відхиленню твердження захисника щодо порушення права на ознайомлення з матеріалами справи, оскільки, згідно постанови Печерського районного суду міста Києва від 7 червня 2011 року визначено строк до 16 червня 2011 року включно, протягом якого обвинувачена Тимошенко ЮВ та її захисник Власенко СВ повинні ознайомитися з матеріалами кримінальної справи номер 49 37 51 та заявити клопотання, одночасно роз'яснити їм, що після закінчення цього строку обвинувачена та її захисник вважаються ознайомленими з матеріалами справи, тому в силу положень статті 218 Кримінального процесуального кодексу України обвинувачений та її захисник вважаються ознайомленими з матеріалами справи. Право цивільного позивача на ознайомлення з матеріалом справи не порушене, враховуючи наявність матеріалу справи заяви НАК «Нафтогаз України» 23 травня 2011 року, в якій вказано, що цивільний позивач не має наміру ознайомитися з матеріалом кримінальної справи номер 49 31 51 під час досудового слідства. Обвинувальний висновок складений та затверджений 17 червня 2011 року, тобто після закінчення строку, визначеного судом для ознайомлення обвинуваченої та захисника з матеріалами кримінальної справи номер 49 31 51 та заявлення клопотань. Обвинувальний висновок складено у відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу України, при його затвердженні прокурором виконані вимоги закону.
Вважаю, що всі вищевикладені обставини, на які посилається захисник та обвинувачений, не є перешкодою для призначення справи до судового розгляду. Клопотання обвинуваченої Тимошенко ЮВ про допуск Титаренка ММ як захисника по справі підлягає задоволенню, оскільки суду надано копію договору від 9 червня 2011 року про надання правової допомоги, укладеного між адвокатом Титаренка ММ та Тимошенко ЮВ, та копію свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю адвоката Титаренка ММ. Клопотання Тимошенка ЮВ про допуск до участі у справі в якості захисника народного депутата Саса СВ задоволенню не підлягає, оскільки суду не надано свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю в Україні особи, яку обвинувачено просить допустити в якості захисника, та не вказано норму закону, на підставі якого йому надано право брати участь у кримінальному судочинстві як захиснику. З приводу заявленого захисником клопотання про скасування обвинувачення Тимошенка ЮВ раніше обраного запобіжного заходу у виді підписки про невиїзд надходжу до наступного. У відповідності до положень статті 165 Кримінального процесуального кодексу України запобіжний захід скасовується або змінюється, коли відпаде необхідність у запобіжному заході. У справі не з'явились додаткові підстави, які б свідчили про можливість скасування запобіжного заходу. Суд вважає міру запобіжного заходу у виді підписки про невиїзд з урахуванням тяжкості обвинувачення особи обвинуваченої для забезпечення виконання процесуальних рішень такою, що належним чином забезпечує відповідну процесуальну поведінку обвинуваченого. З таких обставин дане клопотання задоволенню не підлягає. Інших підстав для зміни або скасування запобіжного заходу обвинуваченні не вбачається. Враховуючи, що відповідно до вимог статті 127 Конституції України правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні, приймаючи до уваги відсутність визначених законом випадків розгляду справи присяжними, відповідно до вимог статті 17 КПК України справу слід розглядати одноособово. Захисник Власенко СВ у зв'язку з тим, що при розгляді даної справи бажає прийняти участь велика кількість осіб, просить слухати справу у виїзному судовому засіданні в приміщенні, що знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Банкова, 2. Враховуючи необхідність забезпечення належної охорони, технічного забезпечення проведення розгляду даної справи, приходжу до висновку, що клопотання захисника Власенка СВ задоволенню не підлягає. Заява про вчинення злочину та порушення кримінальної справи щодо старшого слідчого в особливо важливих справах Генеральної прокуратури Нечвоглод ОА за статтею 372 частиною 2 Кримінального кодексу України є заявою про злочин, яку згідно вимог статті 112 Кримінального процесуального кодексу України слід направити до Генеральної прокуратури України за належністю. Клопотання обвинуваченого та захисника про надання дозволу на поїздки 26 червня, 27 червня 2011 року, 29 червня, 1 липня 2011 року, 2 липня 2011 року та 4-5 липня 2011 року з метою забезпечення належної процесуальної поведінки обвинуваченого та виконання процесуальних рішень задоволенню не підлягає. Враховуючи викладене на підставі статей 237, 240, 244, 245 Кримінального процесуального кодексу України, суддя постановив В задоволенні клопотання обвинуваченого Тимошенко Юлії Володимирівни про закриття справи відмовити. В задоволенні клопотання захисника Власенка Сергія Володимировича про повернення справи прокурору відмовити. В задоволенні клопотання захисника Власенка СВ про призначення та слухання справи в виїзному судовому засіданні відмовити. Кримінальну справу по обвинуваченню Тимошенко Юлії Володимирівни 27.11.1960 року народження у вчиненні злочину, передбаченого статтею 365 частини 3 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду у відкритому судовому засіданні у приміщенні Печерського районного суду міста Києва на 29 червня 2011 року об 10 годині 00 хвилин. Копію обвинувального висновку вручити Тимошенко Юлії Володимирівні. Справу розглядати суддею одноособово. Задоволені клопотання Тимошенка ЮВ про допуск народного депутата України Саса Сергія Володимировича до участі у справі як захисника відмовити. Клопотання Тимошенка ЮВ про допуск адвоката Титаренка ММ до участі у справі як захисника задовольнити. Допустити до участі у справі в якості захисника Тимошенка ЮВ адвоката Титаренка Миколи Миколайовича. Судове засідання викликати підсудного, захисників та осіб, зазначених в списку, долучених до обвинувального висновку. Задоволені клопотання захисника Власенка СВ про скасування підсудній запобіжного заходу підписки про невиїзд відмовити. Міру запобіжного заходу підсудній Тимошенко ЮВ у вигляді підписки про невиїзд залишити без змін. Задоволені клопотання захисника Власенка СВ та Тимошенко ЮВ щодо надання дозволу на залишення місця фактичного тимчасового проживання та поїздок 26 червня 7 червня 2011 року, 29 червня 1 липня 2011 року, 2 липня 2011 року та 4-5 липня 2011 року відмовити. Заяву про вчинення злочину та порушення кримінальної справи щодо старшого слідчого особливо важливих справ Генеральної прокуратури України Нечвоглод ОА за статтею 372 частини 2 Кримінального кодексу України направити до Генеральної прокуратури України за належністю. Постанова оскарженню не підлягає, суддя Кірєєв. Судове засідання оголошую закінченим.